Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Гарбузовий марафон, друзі, це осінь, це максимум вітамінів від нашого локального титульного продукту, який називається гарбуз. Сьогодні він, можна сказати, за своїм вмістом і смаком, і за корисними властивостями на максимумі. Хоча ми знаємо, що він зберігається в такому вигляді і в такій якості аж до весни. Але ми користуємося тим, що нині нам дає наша українська земля. І, в принципі, гарбуз доволі таки унікальний таке явище гастрономічне, тому що <laughs> ну, світ ділиться. Ті, хто любить, ті, хто не любить, а ті, хто на половинка на серединку, таких немає. Але ж ми зробимо так, щоб ті, хто не знає, що таке гарбуз на смак, ми спробуємо вас заохотити його посмакувати. В якості, наприклад, гарбузових панкейків сьогодні. Набір інгредієнтів абсолютно зрозумілий, точно доступний, і ви зараз в цьому переконаєтеся. Дайте компоненти на екран нашій аудиторії. Спасибі. Отже, гарбузові панкейки, гарбуз, борошно, молоко, яйце, вершкове масло, рослинна олія, розпушувач, цукор і сіль. Дивіться, спочатку ми робимо основу, тобто я вам показую, це надзвичайно просто. Ну, якщо змішувати, перемішувати, я вам просто наочно покажу. Гарбуз ми запікаємо обов'язково в тому вигляді, в якому він запечений, то є максимум і смаку, і корисних властивостей. Вітаміни не вимиваються водою, якщо будете варити. Хочете зварити – варіть. Але він концентрований на смак, а саме в запеченому вигляді. Це дуже смачно. Я просто вас дуже прошу, так і робіть. Вершкове масло. Сюди його можна в такому вигляді кімнатної температури, хоча його краще робити розтопленим. Просто так буде легше перемішати тісто. А якщо ні, то беріть просто блендером і гарно, щоб жвавенько у вас все це вийшло. Далі додаємо сюди трошечки цукру, розпушувач обов'язково. Так. А далі додаємо молока. От. Ось таким чином, бачите, вже суміш трошечки міняється в кольорі, такий більш такий стає не насичений помаранчевий, а лагідний помаранчевий, я б сказав так. Все, і ми потім це все перемішуємо до консистенції звичайних оладок. Ви всі знаєте, як оладки у нас які мають вигляд. Тому я оце показав вам, друзі, щоб пришвидшити процес, ну, як смажиться, кому-то цікаво. Головне, щоб пательня, друзі, була не з олією. А пательня у нас була розігріта на середньому вогні, має трошки менше, в залежності від того, як розподілятиметься сам млинець по поверхні. І потім починаєте смажити. А коли вже підсмажите, то ви отримуєте саме на сухій пательні не жирні, але смачні, підпечені, запечені ось такі панкейки. Подивіться, це ж краса, це ж гарно, вони такі... Коротше кажучи, зараз спробуємо і вам передамо все, що відбувається на смак. Далі беру ще одну миску. Сюди в миску я додаю сметани. І таким чином ми зараз будемо готувати соус. Коли я побачив, в якому варіанті пропонується соус до цієї страви, я був тільки вражений, тому що від поєднань, я навіть не уявляв поєднання сметани Із м'ятою. Як вам таке? Тому ми беремо саме м'яту, листя відриваємо від, ось, хотів сказати, ботви, ну, тобто від такого грубого гілля. Нам потрібне лише листя. Воно зробить велику справу, багато не треба, тому що м'ята має властивість гірчити. Нам треба такий м'ятний свіжайший фльор. Далі додаєте сюди цукор. Ну, мені підказали, що можна цукор зробити, ну, додати із ваніллю, а є ще продається цукор із смаком бурбона. Десь таке не чув, але тут таке поєднання трошки таке мигдальне, горіхове. І додаєте сюди. І саме в такій пропорції і поєднанні ви починаєте все перебивати. Ось. Перебивайте таким чином, щоб всі листочки м'яти гарно перебилися. Дуже гарно перебилися і смаки змішалися. В принципі, можна сюди замість того самого цукру, як сфантазувати, додати меду. Так? Теж небагато, щоб у вас соус був такий, знаєте, не розтікався, але був такий густенький, грубо кажучи. Так? Тепер беремо піалу таку невеличку. Де у нас піала? Ну, можна, в принципі, з миски, як вдома, як завжди. Ну, піалу можна сюди назад, да? Там, де була сметана, сюди вилити назад м'ятний соус. Нічого страшного, так файно теж буде. І в домашніх умовах, ну, звісно, коли буде у вас там урочистий якийсь стіл або урочистий ранок, нарядно все має бути, там окремий посуд, може такий фігурний якийсь ще. Людмила, запрошую вас до кухні. Ну, дивіться, я вам пропоную знайти тарілочку окремо, щоб покласти блінчик. Але подивіться, як воно тут. Бачите, гарно зроблено. Людмила, ви мене ігноруєте, пані.
Я тебе не ігнорую.
Так, будь ласка.
Так.
Візьми руками, він не жирний, Люд. Він не жирний. От просто, ну, нічого не залишиться у тебе на руках.
Добре.
Далі м'ятний соус, сметанковий, м'ятний солодкий соус.
Ага, добре.
І гарбузові панкейки. Як тобі варіант м'ятної сметани?
Слухай, це просто фантастика.
Скажи, да? А ну, дайте я.
От я вперше куштую такий соус, куштуй. Це так смачно, я ніколи не додавала м'яти в соус. Скажи, крутяк.
Ого.
Це зовсім інші смаки. Друзі, спробуйте зробити такий соус, дуже смачно.
Ви куштували коли-небудь сметану, яка освіжає?
Ну, це дуже смачно.
<coughs> Димиться.
Ну і панкейки, звичайно, не є забиті, не є тугі. Ну, я тобі казала, що вмієш ти готувати. Ну, вмієш, і це правда смачно. У мене щоразу питають, а це смачно те, що Руслан готує? Смачно.
Спасибі колегі, тому що вона завжди конструктивна. Якщо не смачно, то вона таки говорить.
Я так і кажу.
Спробуйте, не пошкодуєте. До столу.